Спасибо, пока еще
Хлопці, значить, давайте я вам зараз коротенько, щоб ваші змагання не залишилися просто змаганнями, таку коротеньку роботу над помилками. Значить, ну, на жаль, ви жмете, ну, так як в принципі в більшості жмуть там спортивних. Відірвіть йому ногу, будь ласка. Значить, як, ну, в більшості жмуть в залах. Тобто ви не використовуєте всі групи м'язів, які, власне, в жимі лежачи задіяні. Ну, наприклад, замість того, щоб, ну, коли ви жмете, коли ви ложите штангу сюди під підборіддя собі, то у вас, власне, показати гарний результат шансів нема ніяких. От хто зараз себе згадає, ну, з цієї помилки, у вас шансів нема ніяких. Потім друге, от в тебе помилка, да? Ти таке враження, що ти не жмеш штангу лежачи, а ти здмухуєш пилюкою грифом себе з грудей. Я поясню, в чому помилка. Ви маєте штангу ложити на груди, класти так нормально. А ви якби, ну, так, якби торкаєтесь, не гладьте себе грифом. Ви маєте положити штангу собі в груди нормально. Більше того, ви ту енергію, яка у вас з'явилася, ну, здавлюється ж ребра, все, ви можете використати для того, для старту з груді дуже гарно. Потім от хлопчина, я перепрошую, що я так пальцями, я не знаю, як вас звати. Женя, от дивись, в тебе яка помилка. Взагалі, щоб ви розуміли, жим лежачи — це взагалі-то наука, взагалі спорт — це наука. І як в будь-якій науці тут є певні догми, в тому числі і математичні догми. Ти, в принципі, класно гнешся, класно якби використовуєш всі свої переваги, але ти розподіляєш нагрузку неправильно. Ну, наприклад, в тебе штанга лежить в руках отут, а локті в тебе всередині, розумієш? І в тебе виходить, що ти якби застосовуєш силу для того, щоб втримати, ну, якби в тебе разнобой сили йде, різні проекції сил. В тебе має штанга лежать в локті. У вас штанга має лежати в локті, не за локтем. Не так, не так, а в локті. Тобто, ну, десь приблизно так. Ще на що треба звернути увагу. Значить, ну, це знову таки стосується тебе. І, напевно, тебе. Ви гарно гнетеся, але якщо ви вже гнетеся, якщо ви вже хочете отримати від цього максимум якби користі, то ви, будь ласка, пояс задом наперед одягайте. Стосовно поясу під час жиму лежачи обов'язково. Пояс під час жиму лежачи обов'язково, тим більше, що ви як мінімум маєте прагнути до якогось моста. А мост — це додаткове навантаження на спину, щоб у вас не було ніколи ніяких проблем. Жміть з поясом. Це якби, ну, зараз це досить доступно. Купляєте на троїх, на п'ятерих, на десятерих, але жміть з поясом, у вас ніколи не буде проблем Спиною. Так, на що ще звернути увагу? Ну, найпоширеніша помилка — це те, що ви кладете штангу занадто легенько. От ти. Ти класно жмеш, в тебе, ну, класний запас, але до тих пір, поки ти будеш класти штангу отак, от, знаєш, щоб ну, просто якби придавити тканину, то ти, ну, ніколи не будеш жати. Ну, власне, все. Так.